На тренувальному майданчику кінологічного центру гавкіт собак лунає разом зі сміхом дітей. Тут сьогодні зібралися ветерани разом зі своїми родинами. Всі спостерігали, як чотирилапі долають смугу перешкод, виконують команди слухняності та шукають заборонені речовини. Собаки також демонстрували, як затримують умовного правопорушника.
Трошки познайомити людей з роботою кінологічної служби, з особливостями роботи наших чотирилапих напарників, а також щоб трошки дати людям позитивних емоцій і розгрузити від складних, скажімо так, ситуацій і напруженої обстановки в області.
Собаки під час заходу знайшли нових друзів серед найменших відвідувачів. Діти з захопленням спостерігали за вправністю чотирилапих помічників і радо спілкувалися з ними після показових виступів. Особливо багато емоцій отримав Володимир, який дуже любить тварин і мріє, щоб його власна собака була такою ж слухняною, як і службові.
У мене є вдома собачка.
У мене є собачка, звуть її Мікі. Вона дуже добра. Сьогодні мені сподобалась Ніколь, бо вона дуже добра. Я сьогодні дізнався про те, що собаки можуть використовуватись в різних цілях. Наприклад, шукати заборонені речовини, можуть знайти вибухівку і можуть знайти людину по запаху.
Загалом у кінологічному центрі 45 собак, а такі зустрічі вже стали регулярними, адже допомагають не тільки здобувати корисні знання, а й подарувати дітям та дорослим позитивні емоції та відчути підтримку один одного. Цього разу зустріч організували спільно з департаментом з питань ветеранської політики.
Дітей, членів родин ветеранів і жіночок сьогодні більше, ніж ветеранів, тому що вони розказали, розповіли, і ця стресотерапія з тренованими собаками, вона цікава і жінкам, і дітям. І ми вважаємо, що цей захід повинен бути родинний, який буде єднати і оздоровлювати мікроклімат в родині ветерана.
Також в рамках заходу спеціалісти вибухотехнічної служби розповіли, як поводитися з небезпечними предметами, що можуть траплятися в місті після обстрілів, та як правильно діяти, щоб зберегти власне здоров'я та життя. А наприкінці зустрічі родинам провели екскурсію по території та показали вольєри, в яких утримуються чотирилапі. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.